Чи є риба в худяках? Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Ми за худяками на лиманах. Тут дуже гарно. З цієї сторони величезний лиман, ми туди ще не дійшли. Ми тут на маленькому лимані ловили рибку. Дуже нормальна дорога, така більш-менш можна доїхати. І є заїзди. Заїзди ось такі, якщо ви побачите, і якщо там не буде автівок, ви можете заїжджати, все безкоштовно, заїжджати та й ловити рибку. Ми заїхали на вільне місце, зараз я вам його покажу. Ось такий тут красивющий лиман. Зараз водичка взагалі така дуже гарна, як дзеркало, бачите? Ловили і на таку вудку по типу спінінг, і ловили на звичайні вудки. Зараз покажу, що зловили. І тут у нас садочок, і в садочку ось така рибка. Ми сьогодні декілька видів рибок зловили. Її тут небагатко, але є, є і маленькі, і трошки більші, і навіть отакий великий є, якщо можете побачити.
Більше десяти.
Обережно, Володимир.
Ось вони, їх більше десяти.
Дозволь, я... Да, я дозволь, я покажу ось так. Ось так. Це ми ловили на вудочки. Деякі потрапили на ті, що закидали, а ті, що поменше, потрапили на маленькі. Були сьогодні баклани, сьогодні були чайки, були чаплі такі на журавлі схожі, але, здається, то були чаплі. Хто ще був? Качки. А он чайка летить.
Так. Ще чай.
Чи видно її, чи не видно, он, бачите, полетіла понад водою. Дуже живописні місцини, можна просто з них писати картини. Така водичка лиману, вона трошки і зелена була. Ну, це планктон, це нормально. До речі, коли ми приїхали в день, вона вся була зелена, а потім трошки тут розвиднілось. Вон ще чайка полетіла, хто бачить. Ми кидали прикормку, прикормка була у нас із магазину, ми заварили каші, додали її туди і кидали. І потім ось так на вудочки ловили. Ми зловили шість видів риб. Це був один короп, на утку таку піймався, невеличкий. Були карасики, був маленький окунь невеличкий, була пліска, як її називають, і я не знаю, як вона називається українською, але у нас називали красноперка. З такими червоними плавцями. Червоноплавка, чи як можна її назвати? Родичка пліски.
Ось так. Всі я назвала. А, і ще бичок маленький, отакий взагалі бубирічок трапився. Ми хотіли на нього зловити якогось, може, хижака, але нічого на нього не зловилося. Отримали таке задоволення знаходитися в цьому спокійному місці. Чуєте, як тихо-тихо. Взагалі. Тож всім рекомендуємо, якщо ви десь поблизу Худяків, то обов'язково заїдьте на лимани і половіть рибку, навіть якщо ви не зловите багато, або не зловите зовсім, або зловите маленькі, все одно насолодитеся цією красотою. Напишіть в коментарях, чи їздили ви на риболовлю сьогодні і що зловили. Неабияк красиві місцини, обов'язково ще сюди повернемося. І я вам всім кажу дякую, що додивились до кінця. Дякую, що підписались на канал, а хто ще не підписався, підписуйтесь. Я знімаю відео про Черкащину, про те, як я її для себе відкриваю. Давайте відкривати Черкащину разом. І я вам всім бажаю гарного.